Лактіалі. Мікрофлора у порядку, міцний імунітет.
Не руки трусяться, а все тіло труситься. Ніколи не робила. Їла колись в закладі, але мені на смак таке не дуже подобається. Я не дуже люблю яйця на сніданок і їм їх крайне рідко. Класно було, що сьогодні поруч зі мною Настюшка, яка таке готувала в своєму закладі.
Зараз треба понизити температуру. Понижаєш трішечки і накриваєш кришкою обов'язково. Крістіна, коли смажила, вона смажить почала на вершковому маслі, типу. Вона принесла вершкове масло, каже, я буду на я кажу, типу, ні, воно не на вершковому маслі смажиться, цей омлет не треба. Але все одно вона вирішила посмажити на вершковому маслі, і поки він смажився, саме вершкове масло дало таку темну дуже скоринку.
Трішки більше молочка.
Я не люблю яйця, як їсти, типу. Я люблю із яїць тільки пашот і тільки, типу, відварені там вкрутую для якихось майонезних салатів. Оце є моя любов. В принципі, в будь-якому вигляді іншому яйця я не люблю. Тому, звичайно, що я не готувала, типу, пуляр вдома. Я готувала омлети класичний французький, але, типу, Дімі. Тому що він любить, а я ні. Я не розуміла через недостачу оцього досвіду в приготуванні цього саме омлету, я не розуміла, скільки мені потрібно його там парить, щоб цей білок не впав. Я не знаю, що в мене було на той момент в голові, я перенервувала, я забуваю про те, що його треба скласти вдвоє, і вирізаю просто, типу, з цього круга прямокутник.
Не складеться в мене.
Я такий дивлюсь, я отак склав, він розгорнувся на тарілці. І я такий думаю, ну розрізати це щось, ну якось буде виглядати, типу, як та, ну мені не подобається. Я думаю, буду залишати так.
Ой. Будь ласка, тримайся, тримайся.
У мене жовтки не були занадто рум'яні, не були сирі, білок правильної консистенції. Сам омлет він високий, пухкий. Ну, тобто я була задоволена. А дивлюсь, поряд зі мною була Наталя. У Наталі там прям мені не подобалось.
Може, візьми гастроємність, не хочеш? А яка різниця? Так.
Я людина яєшня. Немає іншого сніданку, окрім яєць. Іноді раз в тиждень я вже кажу: так, стоп, ну, з'їж щось інше. Я з'їдаю щось інше, мені так несмачно, я не наїдаюся, я то потім хожу, ну, як то знаєш, як то несмачно поїла. Тому в мене кожен день яйця. Сказати, що я не вмію робити гарний омлет з гарними кінцями, вмію. Ну, сьогодні трішечки, розумієш, з цим білком якби розгубилася. І я підняла і бачу, що воно там в мене ще таке сонячно-жовте, а мало би бути набагато більше, там кращіша ця скориночка. Розумієш, да? І я вже на дев'ятку поставила, але вже, ну, все, ну, треба було раніше, розумієш як? Ну, тобто я просто з часом трішечки не впоралася.
Іра, швидше, будь ласка.
Давай, всі в одне місце. Я взагалі повільна людина. Я коли спокійна, я взагалі не вмію метушити, ну, дуже швидко все робити. Ну, просто в мене не працює ця швидкість так, як це, ну, можливо, повинно бути, так, як це потрібно тут, на проєкті. Коли виклала свою вже хмаринку, я була не впевнена, чи встигне вона в мене запіктися.
Залишилось 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3 секунди, 2, 1 секунда і час стоп.
Звичайно, ми всі хочемо піднятися на балкон, і я дуже хотіла піднятися відразу на балкон, щоб потім не готувати, але я вже бачила свою презентацію, презентацію дівчат.